Сімейний матч на баскетбольному паркеті. У Слобожанському влаштували незвичайний спаринг. Найстарші вихованцi академії "Прометея" зіграли проти збірної батьків. У такий спосіб хлопцям 2007 року народження вирішили дати ігрову практику, адже її баскетболістам поки не вистачало.
Вони ніде не приймають участі, вони в наступному році вже будуть приймати по ВЮБЛу. Ну і пограли з батьками, було цікавий сьогодні матч такий. Задоволений більше я батьками. Чому? Тому що вони прийшли отримати задоволення від гри, їм було дуже цікаво, вони молодці з посмішкою.
Обидві команди грали відчайдушно і не боялись ризикувати, тому до кільця нерідко залітали трьохочкові м'ячі. Учасники батьківської команди розповіли, часу на підготовку було замало, але це не завадило їм добре відіграти.
Ну, с командой мы, в принципе, нашли общий язык быстро, разобрались, кто где играет, кто за что отвечает. Ну и, в принципе, показали результат. С молодежью тяжело играть. Они активные, быстро бегают. Все-таки тренировки дают о себе знать.
Напруга у матчі тривала до останніх секунд. Зрештою, з відривом у 3 бали перемогла збірна батьків 51-48.
Мы думали, мы выиграем, но нам показали, что надо еще тренироваться. Мы проиграли все подборы. Если бы было хотя бы половину, я думаю, мы победили. Это ценный урок для нас. Мы будем стараться стать лучше.
Тяжело, пацаны нас погоняли, конечно, <laughs> очень сильно, руки трусятся, ноги трусятся, но это стоило того, и спасибо руководству «Прометея», что они делают вообще вот такие вот мероприятия для родителей.
Це не перший сімейний захід, який влаштовує "Прометей" на базі своєї академії. Цьогоріч, зокрема для малечі та їхніх батьків, провели спільне тренування, і у планах ще багато цікавого.